Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, маковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій на своїй землі і не пом'яне батько сином. Не скаже синові, молись, молись, сину, за Україну його замочили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люді присплять лукаві і вогні, її і збуді. Ох, не однаково мені.